Дорогі люди, я нічого не прошу, хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано дар Боже життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. А покарання за гріх – це смерть, а дар Боже життя вічне в Христі Ісусі. Господь казав: покайтесь і віруйте в Євангелія. Покаятися – це усвідомити свої провини перед Богом і попросити у Бога прощення. Ісус Христос, Він помер за наші провини на хресті. Він віддав своє життя за тебе і мене, дорога людина. Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він закликає кожну людину покаятися і увірувати. Покайтесь і віруйте в Євангелія. Примиріться з Богом. Хто желає, ми його даруємо Євангелія безкоштовно. Хто желає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи і благослови вас Господь. Дякую за увагу.